Ши, а я не такий, тату має такий, а мені такого немає. Крім не буде який буде мати такий також.
Буде мати такий телефон також.
А мені я ж, ми, то не, то не, тату має також.
Угу.
Я ще дяді нема.
Дяді нема, от бачиш? Нема.
Мене буде працювати.
Працюй.
Тато буде працювати також. Ну, тато працює, ну мене працює також.
Так.
Працює. Ні, це нічим, це туди не можна.
Працюй, працюй.
Це треба туди.
Ну, хай буде, молодець.
Треба туди. Я що це любить? Це мамина не бук.
А... Ні, це не вук. Отако робить.
Ні, ти не вмієш.
Ну, добре, потім будеш вміти.
Мене я, мене я працюю.
Ну, молодець.
Це є. А-а. Ні, тут кольки.
Ні, кульки ні. Працюй, працюй. Кульки надувати ні, треба працювати. Давай. Ховаємо, давай, закриваємо. Все, попрацював?
Ні.
Давай тоді. Все?
Ні, мені вже потихти, як далі я собою.
Ага, подивись, як дяді грають в футбол.
А тут м'ячика нема.
Нема м'ячика. Йдемо купатися? Йдемо?
Да.
Ну, пішли.
Ну, мені буде ще працювати.
Ну, ще, ще трошки попрацюй.
Никуда попасик. Ну, мне пасик взяв.
Все?
Воно буде падати.
Не буде падати?
Вона не падати не буде.
Тато йде, все. Чао.
Чокляй і мізики.
Так?
Чокляй і мізики.
Не знаю.
Чекай я і мижики.
Так, так, так. Йдемо, пішли. Ходи, бо зараз мама прийде, а ми ще тебе не покупали.
А чи мене колись працює?
Ай, ще працює. Ну, може, вже буде.
Не можна.
Не можна там?
Тут мати. Тут мати. Мама мені тут мати покажет. Тут мати я я мені я сказав. Я вже
Йдемо, закривай шухлядку. Давай потім, потім ще будеш працювати.
мені тут мені ще чуть буде працювати. Ну я плаче. Бо мене я я плаче. Чи чи
Н- Нитки.
чи маленька. Ні-ні-ні.
Не треба, так?
Так я буду тут бойки.
Ні, не буде. Йдемо купатися, все, мама йде. Пішли. Давай.
До мами.
Мам, там де дивіться, як мама йде. Там?
Да.
Покупаємо. Давай. Злазь.
Будем як буде.
Ні, йдемо купатися перш. Ходи. Швиденько, ходи покупаємося, йдемо. Давай.
Дам, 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 сюда.
Пішли.
Спасибо, мама.